9 червня вже готує свої погодні сюрпризи для мешканців різних областей. Когось чекає літня спека, а хтось нарешті зможе трохи перепочити від високих температур. Деталі за мить. На Київщині температура вдень підніметься до 24 градусів тепла, а вночі буде близько плюс 11. Вітер північно-західний, швидкість 5 метрів за секунду, пориви до 8 метрів за секунду. Очікується невелика хмарність, без опадів. На півночі. У Житомирській області температура в день досягне 20 градусів тепла, а вночі буде плюс 9. Вітер північно-західний, швидкість 7 метрів за секунду, пориви до 9 метрів за секунду. Небо залишатиметься частково хмарним, опадів не прогнозується. У Чернігівській області температура в день становитиме 23 градуси тепла, а вночі опуститься до плюс 11. Вітер західний, швидкість 5 метрів за секунду. Пориви до 7 метрів за секунду. Сонце час від часу виглядатиме з-за хмар, без опадів. На Сумщині температура вдень буде 22 градуси тепла, а вночі плюс 13 градусів. Очікується суцільна хмарність з можливими незначними дощовими краплями. На сході у Харківській області температура в день становитиме 30 градусів тепла, а вночі буде близько плюс 17. Вітер західний, швидкість 5 метрів за секунду, пориви до 7 метрів за секунду. Небо буде абсолютно ясним. У Донецькій області температура в день підніметься до 34 градусів тепла, а вночі буде близько плюс 20 градусів. Очікується безхмарна погода. У Луганській області температура вдень складе 35 градусів тепла, а вночі плюс 20, День буде сонячним. На півдні, в Одеській області, температура в день буде 28 градусів тепла, а вночі плюс 19. Небо залишатиметься чистим і ясним. У Миколаївській області температура в день складе 34 градуси тепла, а вночі плюс 19. Прогнозується ясна погода без опадів. У Херсонській області температура в день підніметься до 34 градусів тепла, а вночі буде плюс 20. Вітер західний, швидкість 5 метрів за секунду. Очікується безхмарний день, і опадів не очікується. У Запорізькій області температура в день досягне 34 градусів тепла, а вночі буде плюс 20 градусів. Спостерігатиметься ясна погода, опадів не прогнозується. На Кримському півострові температура в день становитиме 32 градуси тепла, а вночі очікується плюс 21. Вітер північно-східний, швидкість 6 метрів за секунду. Небо залишатиметься чистим і ясним. На заході. У Львівській області температура в день складе 18 градусів тепла, а вночі буде плюс 9. Вітер північно-західний, швидкість 8 метрів за секунду, пориви до 11 метрів за секунду. Очікується малохмарний день без опадів. В Івано-Франківській області температура в день буде 19 градусів тепла, а вночі плюс 10. Вітер північно-західний, швидкість 4 метри за секунду. Спостерігатиметься значна хмарність без дощу. У Тернопільській області температура в день підніметься до 19 градусів тепла, а вночі очікується плюс 10. Вітер північно-західний, швидкість 7 метрів за секунду, пориви до 9 метрів за секунду. Небо буде ясним, опадів не прогнозується. До речі, друзі. Нам важлива ваша підтримка. Якщо вам зручно отримувати щоденні прогнози саме у такому форматі, натисніть вподобайку, підпишіться та поділіться відео з близькими. Це надихає нас працювати для вас щодня. У Чернівецькій області температура в день складе 20 градусів тепла, а вночі плюс 13. Спостерігатиметься значна хмарність без опадів. У Закарпатській області температура вдень становитиме 22 градуси тепла, а вночі буде плюс 11. Очікується помірна хмарність без дощу. У Рівненській області температура в день буде 18 градусів тепла, а вночі очікується плюс 9. Вітер західний, швидкість 7 метрів за секунду, пориви до 10 метрів за секунду. Небо буде частково вкрите хмарами, але опади не прогнозуються. У Волинській області температура вдень становитиме 18 градусів тепла, а вночі буде плюс 9. Вітер західний, швидкість 8 метрів за секунду, пориви до 11 метрів за секунду. Небо залишатиметься малохмарним впродовж дня з можливими незначними дощовими краплями. У Хмельницькій області температура вдень підніметься до 20 градусів тепла, а вночі очікується плюс 10. Вітер північно-західний, швидкість 6 метрів за секунду. Спостерігатиметься частково хмарна погода. У центральних областях, у Кіровоградській області, температура в день складе 28 градусів тепла, а вночі буде плюс 14. Вітер північно-західний, швидкість 4 метри за секунду. Хмарність буде помірною, з можливістю незначного дощу. У Полтавській області температура в день становитиме 28 градусів тепла, а вночі знизиться до плюс 13. Вітер західний швидкість 4 метри за секунду. Очікується сонячна погода. У Черкаській області температура в день буде 25 градусів тепла, а вночі плюс 13. Вітер північно-західний, швидкість 5 метрів за секунду. Прогнозується суцільна хмарність. Опадів не передбачається. У Дніпропетровській області температура день складе 33 градуси тепла, а вночі плюс 18. Очікується сонячний день. У Вінницькій області температура день становитиме 22 градуси тепла, а вночі плюс 12. Вітер північно-західний, швидкість 5 метрів за секунду. Небо буде малохмарним, опадів не очікується. Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо ми щиро вдячні за вашу підтримку. Це був прогноз на 9 червня тихого дня. Бережіть себе і до зустрічі вже завтра.